Преблагословенного, натхненного дня понеділка. Починаємо новий тиждень, брати і сестри, осінній тиждень, дощовий. Ах, який вже буде. Будемо боротися і витримаємо. Сьогодні беремо собі на озброєння на цілий тиждень такий, такий вірш із першого послання Петра два дванадцять, де апостол Пав-, Пав-, Петро наголошує так сильно, що тримайтеся між поганими доброї поведінки, щоб вони, звинувачуючи вас, навіть там звинувачують, що ми злочинці, придивля-, придивившись пильно або пильніше, побачили, що ми не такі, і, і що на, ми, ми здатні на щось більше, на, на щось насправді глибше, то щоб прославляли Бога у день відвідин, тобто в день ос-, остаточний, або в день, власне, коли самі стануть перед Богом, коли самі зрозуміють, що Господь існує. Тобто ця думка мені так сподобалася, що поводьтеся між людьми, які не вірують, або які, може, називають себе, що вірують, але насправді, ну, лише є такі, як є. Поводьтеся між ними так, щоб ваша поведінка стала для них переконанням. Тобто, щоб не переконувати, ні, дивіться, ми не такі, ми інакші, щоб не сваритися, не там сперечатися, але щоб ми мали на, ма, ма, розуміли, що нагода є, особлива нагода є свідчити, так жити навколо біля людей, біля тих, які там махають рукою на церкву, на священників, на це, щоб наша поведінка стала для них свідченням, щоб наша поведінка була для них документом, була для них посвідченням. Бо от сьогодні я увесь час, на, як <laughs> мені везе на такі речі, що постійно чую там, той себе захищає, от є ми з такої церкви, тільки така церква істина, тільки така віра істина, тільки такий патріархат, або такий єпископ, або ще якась комедія. Коротше, послухайте, покажіть мені істинність вашої церкви у конкретних вчинках. Щоб коли я придивлюся, або, або, або особливо коли люди невіруючі придивляться, щоб справді не, не було аргументів. Сказали, о, хлопці, як у нас кажуть, шапку дулі, шапку дулу. Не, слухайте, я знімаю капелюха, но я вижу, я вижу по вашим вчинкам, що ви віруюча людина. Я по твоїм вчинкам видно, справді, що ти людина любові, що ти є людина мужності, людина відваги, людина по-, е, самопожертви, людина допомоги. О, давайте тоді, щоб ми не розкидувалися титулами, щоб ми не розкидувалися, хто куди до чого належить, але давайте будемо доказувати один одному, особливо братам і сестрам невіруючим, будемо показувати на кон- конкретними вчинками цього тижня, чи варто та віра, про яку ми говоримо, чи варта та церква чогось, за яку ми так б'ємося в груди. Давайте не, не б'ємося в груди, бо то болить, як мінімум, <laughs> а давайте будемо показувати конкретними справами. Гайда. Чи гайда? Будьте благословенні, файного вам, мирного і такого ціпкого цілого тижня. І нехай наші вчинки проповідують за нас. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам.